Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні я заглянула у Аврору. Привезли багато цікавих новинок. Шкільні рюкзачки, гаманці, сумки, подушки, домашні капці та багато чого іншого. Дякую, що дивитесь. Усім бажаю приємного перегляду. Ось така м'яка сумочка – це перша новинка з екошкіри. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Ось так відкривається всередині одне відділення. Вона йде без підкладки. Сумочки маленькі для телефону, два відтінки в наявності двісті двадцять дев'ять. Бордова на ланцюжку, одне велике відділення, ціна триста дев'яносто дев'ять. І є ще ось така декорована строчкою за двісті сорок дев'ять. Кросбоді на кнопці, бежева та рожева, тримає форму сто дев'яносто дев'ять, екошкіра. сто дев'ять сумка чорна текстильна, кросбоді. Ось такі спортивні сумочки на пояс, два відділення, дев'яносто дев'ять. Чоловіча сумка бананка сто двадцять дев'ять. Бежева об'ємніша, також два відділення на блискавці дев'яносто дев'ять. Новинки дитячих пеналів з котиками, три кольори, сто сорок дев'ять. Ще одна новинка, ось такий симпатичний рюкзачок для діток за триста дев'яносто дев'ять. Однотонний двісті сорок дев'ять, текстильний. Ось такі варіанти є: чорний, коричневий та бордовий триста сорок дев'ять. Косметичка на блискавці, одне відділення сто сорок дев'ять. М'яка тедді сто сорок дев'ять. Силіконова на блискавці дев'яносто дев'ять. Такі по двадцять чотири об'ємніші. шістдесят дев'ять силіконова прозора чорна. Чоловічі тридцять дев'ять. Жіночий гаманець об'ємний, червоний є, олива та чорний сто сімдесят дев'ять, чоловічий на кнопці шістдесят дев'ять. Ось такий ще є за шістдесят дев'ять на блискавці. Класичний чорний ремінь вісімдесят вісім і коричневий в наявності. Класична пряжка. Такого плану темно-синій є за дев'яносто дев'ять. Кошик текстильний для зберігання сто сімдесят дев'ять. Дзеркало кругле, металева основа двісті дев'ятнадцять. Дитяче дзеркальце на підставці сто дев'яносто дев'ять котик, лед підсвітка. Ось такі ще є з пластиковою основою, кольорові по дев'яносто дев'ять. Бігуді для завивки волосся сто двадцять дев'ять, три штуки. Дзеркальце з підставкою пластикове дитяче дев'яносто дев'ять. Обручі косметичні кольорові по вісімдесят вісім гривень. Маска для сну сорок дев'ять.
Пов'язка косметична шістдесят дев'ять м'яка бантик. Подушка декоративна дев'яносто дев'ять, однотонна. Наповнювач пінополіуретан. Подушка жовта двостороння з надписами. Ціна сто шістдесят дев'ять. Ортопедична зі знижкою сорок дев'ять на тридцять два сантиметри. Знімає напругу з шиї та плеч триста сімнадцять гривень. Кошики дитячі для зберігання іграшок сто сорок дев'ять. Шорти жіночі спортивні з пуш-апом від S до ікс ель сто дев'яносто дев'ять. Топ спортивний сто шістдесят дев'ять. Топ жіночий в рубчик сто сорок дев'ять. Поліамід, поліестер та еластан сто двадцять дев'ять однотонні легінси жіночі, такі двісті дев'ятнадцять, широка резинка на поясі, мікрофібра. Ес ка, Ем ка, Ел ка, ікс ел. Майка біла котонова жіноча дев'яносто дев'ять. Пакети вакуумні, упаковка три штуки. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Чохол для одягу однотонний п'ятдесят дев'ять на змійці, шістдесят на дев'яносто, чохол для одягу п'ятдесят п'ять гривень. Домашні капці м'які, пухнасті сто дев'яносто дев'ять. Сандалі на липучці чоловічі двісті дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять жіночі однотонні. Чоловічі шльопанці на липучці коричневі сто дев'яносто дев'ять, сандалі жіночі сто сорок дев'ять, рожеві, білі з чорним. Кепка молодіжна дев'яносто п'ять. Дитяча з малюнками, регулюється позаду ширина вісімдесят вісім гривень. Ось такі однотонні по дев'яносто дев'ять, молодіжні. Шльопанці вісімдесят вісім жіночі, закриті сто сімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять однотонні чоловічі. В'єтнамки чоловічі сто дев'яносто дев'ять, жіночі шістдесят чотири гривні. І є ще ось такі за тридцять дев'ять. сто вісімдесят дев'ять топ на тоненьких бретельках гладкий. Нижня білизна тридцять дев'ять, дві одиниці. Шорти чоловічі за сто сорок дев'ять. Футболка чоловіча, бавовна дев'яносто п'ять відсотків, є чорна та сіра сто сорок дев'ять. Вішачок пластиковий кольоровий дев'ять.
тридцять чотири ось такого плану, є декілька кольорів, також пластик. Трусики дитячі тридцять дев'ять, бавовна. Шльопанці закриті дитячі, сині та жовті сто дев'яносто дев'ять, губка Боб. Капці кімнатні шістдесят дев'ять, дитячі також шістдесят дев'ять. Топ однотонний, синій, рожевий сто сорок гривень, безшовний. Ось такий топ. Тоненькі бретельки вісімдесят вісім гривень. Цей також вісімдесят вісім. Постільна білизна, комплект євро, тканина б'язь. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. чотириста дев'яносто дев'ять полікотон, виробництво Україна, однотонний комплект. Рушнички дві штуки, цінника немає. Рушник однотонний двісті сорок дев'ять, сімдесят на сто сорок. Такий триста сорок дев'ять. Виробництво Узбекистан, сто відсотків бавовна. Покривало для пікніку сто вісімдесят на сто вісімдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Крісло пластикове дитяче кольорове сто сімдесят дев'ять. Підставка пластикова для ніг сто дев'яносто дев'ять. Подушка декоративна бублик двісті сімдесят дев'ять. Подушка для стільця сто дев'ятнадцять. Ось така чотириста сорок дев'ять. Іграшка м'яка колекційна. Є собака за двісті дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять також карась. Свинка така цікава триста сорок дев'ять. Батон великий триста дев'яносто дев'ять, сімдесят сантиметрів. триста сімдесят сім ось така зі знижкою. Об'ємна декоративна. Голуб двісті дев'ятнадцять. Карп двісті сорок дев'ять, сорок сантиметрів. Пружина велика кольорова двісті дев'яносто дев'ять. Скакалка дитяча пластикова тридцять дев'ять. Дві ракетки для тенісу та м'ячики двісті дев'ятнадцять. сто дев'ять набір м'ячиків тенісних три штуки. Ракетка сто дев'яносто дев'ять. Дошка пластикова балансир чотириста сорок дев'ять. Ручний насос п'ятсот сорок дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного дня, вдалих вам покупок. На все добре!